Шаную воїнів, біжу за героїв України. Під такою назвою до легкоатлетичного благодійного заходу в Ужгороді цьогоріч долучилися близько 1500 учасників. Уже шостий рік поспіль закарпатці та гості краю віддають шану захисникам подоланням дистанції 2, 5 і 10 кілометрів.
Я обрала сьогодні Гапака Романа. Це молодий хлопець, йому було всього 22 роки, коли він загинув. Він пішов добровольцем, не дивлячись на жодні обставини. Роман нагороджений посмертно, на жаль, званням почесний громадянин міста Ужгород. Ми щиро вдячні нашим захисникам, які зараз боронять нашу Україну. Хай Бог оберігає їх кожного, хто зараз на лінії фронту, хто на передовій. І ми завдячуємо за те, що ми маємо право проводити тут такі заходи і увічнювати завжди пам'ять наших героїв, щоб про них знали кожен. Це наш громадянський обов'язок.
Кожен учасник забігу обирав собі свого героя і у такий спосіб намагався привернути до нього увагу, віддати шану пам'яті. Активно брали участь жінки.
Мене запросила моя подруга, яка нещодавно втратила чоловіка на війні, Наталія Шкоба. Коли вона мені запропонувала бігти за її чоловіка, я відчула такі невимовні емоції. Для мене це велика честь. Я була присутня на прощанні з чоловіком. І це, мабуть, найменше, що ми можемо зробити для того, щоб пам'ятати, для того, щоб не забувати, для того, щоб кожного дня собі нагадувати, завдяки кому ми тут і можемо бігати, жити, виховувати дітей.
Чимало було учасниць із поза меж міста, серед них і вдови.
Ми сьогодні прийшли підтримати наших хлопців-героїв. Особисто я біжу за свого чоловіка, який захищав свою батьківщину, який поліг у бою на Херсонському напрямку.
Учасники і учасниці прибули до обласного центру підтримати загалом своїх родичів та односельчан.
Я особисто прийшов бігти за свого вуйка, який помер на війні. Вони герої, які не заслужили таку долю.
Сьогодні я біжу за Петра Ганича, нашого односельчанина та друга. Вони назавжди у наших серцях, і тому ми підтримуємо такі акції щорічно.
І ось розминка-руханка, підготовка до забігу.
Старт дано, учасники рушили підкорювати дистанції. Серед фінішерів були й захисники України.
Беру участь у цьому забігу в честь свого побратима, з яким я мав честь служити в роті контрдиверсійної боротьби 101-ї Закарпатської бригади. Він загинув, і ось таким чином, таким забігом я хотів згадати його світлу пам'ять, героя, який віддав найцінніше в боротьбі за незалежність України. У мене була операція, у мене протез стоїть в нозі, кульшовий суглоб титановий, але тим не менш я досить легко пробіг і я вже жалію, що вибрав 2 кілометри, а не 5. Тобто сподобалось і сподіваюся, що в наступних забігах я буду збільшувати дистанцію і бігати за героїв, донатити і таким чином піднімати дух української нації.
У такий спосіб Ужгород долучився до вже восьмого всеукраїнського забігу. Однак його географія розширилася майже до 40 країн світу, а кількість спортсменів сягнула 72 тисяч осіб.